Слава Богу за те, що Бог добрий до нас. Я спеціально ставив трохи більше проповідників сьогодні, щоб я вже не проповідував. Ну, але не пасує закінчити зібрання пів дванадцятої. Тому я маю бажання сьогодні говорити слово, яке, я вірю, що воно буде нам корисне. Сьогодні брати говорили багато цінних речей. Знаєте, я в п'ятницю, в суботу, в середу говорив про те, що дуже важливо нам чути і прислухатися до своїх, до тих, хто проповідує в нашій церкві. Тому що в Ютубі ми можемо наслухатись багато проповідників, але ті проповідники проповідують не для нашої церкви, ті проповідники проповідують для своєї. І тому це дуже важливо прислухатися до тих, хто є тут, хто проповідує, хто служить, тому що це є дуже і дуже важливо. Кожен із нас, я вірю, що особливо брати, кожні брати, вони не виходять сюди для того, щоб просто поговорити. Вони хочуть щось нам донести. Кожного, звичайно, є різний рівень таланту, різний рівень пізнання Бога, різний рівень всього. І ми маємо враховувати, що не можуть всі ідеально проповідувати, не можуть всі дуже погано проповідувати і не можуть всі дуже добре проповідувати. Кожного є свій рівень, і це вітає Бог. Бог хоче, щоб ми кожен згідно свого рівня говорили людям Боже Слово. Це дуже і дуже важливо, тому що насправді, коли людина живе по одному, а проповідує по іншому, то це сприймається так собі. Коли людина думає і по її життю видно, що вона одне, по одному живе, а проповідує, що треба бути таким, дуже високим, дуже духовним, то стоїть питання, що на чому основані ті слова. І дуже важливо в нашому житті розуміти, що е, важливо, і в нас є деколи проблема у тому, що ми навіть так не виконуємо. Написано, чим наповнене серце, що? Те мають говорити уста. І оце якраз про щирість. Якщо моє серце наповнене Божим Словом, то я буду говорити про Боже Слово. Якщо моє серце наповнене чимось другим, то відповідно я говори те, що тебе наповнює. Бо багато людей наповнені зовсім не Божим Словом, але як вийде за кафедрою, то він вже там такі історії складає, що думаєш собі, нічого собі. Аж знаєш, чим він наповнений. Тому це дуже важливі речі. Щирість – це річ, яку, яку люди відчувають.
Щирість – це річ, яку не можна підробити. І люди не відчувають це від кількості освіт вищих чи не вищих. Люди відчувають це на рівні такому душевному. Люди відчувають, хто виходить сюди і говорить щиро, і хоче дійсно, щоб люди щось змінили, і сам змінюється. І той, хто говорить отак, з пустого в порожнє. В нас таких, що в пустого в порожнє, немає. У нас всі брати щирі, люблять Бога, проповідують Боже Слово, і це дуже, дуже важливо. Я буду читати один вірш. Час летить вже швидко. І я не проти, що він летить швидко, тому що я не готував таку проповідь на сорок хвилин чи на тридцять, але хотілося би поділитися дуже цінними речами, які записані в Біблії, і на основі оцих речей хотілося би трошки поговорити. Євангелія від Луки, восьмий розділ, вісімнадцятий вірш, написано так. Тож пильнуйте, як слухаєте. Стоїть знак оклику. І ми до цього знаку оклику потім повернемо. Бо хто має, той додасться йому. Хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, ніби має. Я ще раз читаю. Тож пильнуйте, як слухаєте. Бо хто має, то дасться йому. Хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, ніби він має. Я хотів би перше звернути увагу на е, оцей знак оклику. Тож пильнуйте, як слухаєте. І стоїть знак оклику. І ми вернемося трошки в шкільні роки. І я би хотів, щоб ми зрозуміли, чому взагалі ставлять оцей розділовий знак, знак оклику. Це ми деколи не звертаємо увагу на ці речі, але вони є дуже важливі. Написано в Вікіпедії, говорить про те, що знак оклику – це розділовий знак, який ставиться в кінці речення для висловлення обурення, заклику для сильного почуття, тривоги, може поєднуватись там і так далі. Тобто особлива увага. Особлива увага. Не просто стоїть кома, тому що кома або крапка – це, ну, все ясно. А от тож пильнуйте, як слухаєте, стоїть знак оклику. Тобто Боже Слово кричить до нас, воно нам повідомляє з особливою увагою, ми маємо це сприйняти. З особливою увагою ми маємо прийняти те, що ми маємо пильнувати, як ми слухаємо.
І слідуюче йде пояснення того. Я розумію, що від того залежить, чи маємо ми, чи не маємо, ми залежить від того, наскільки ми слухаємо Боже Слово. Я ніколи над цим не задумувався, але одного разу десь читаючи Боже Слово каже, тож пильнуйте, як слухайте. Стоїть знак оклику. Бо написано, бо хто має, то додасться йому. Хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, йому, що ніби він має. Тобто йде мова про те, що наші, наше, те, що ми маємо, залежить від того, наскільки ми слухаємо Боже Слово. Ви знаєте, не завжди хочеться нам в це вірити. І ми приходимо в церкву, і, здається, мали би всі чути, мали би всі слухати. І це, і це дуже важливо. Але попри те все, друзі, Боже Слово говорить, що від того, наскільки ми маємо, залежить те, наскільки ми слухаємо. І це дуже практична річ, тому що я знаю, що в сім'ї, в будь-яких сім'ях є діти слухняні і неслухняні. Слухають, пам'ятаєте, як моя мама говорила, що слухають всі, а роблять те, що мама каже, не всі. Слухають всі. І, відповідно, ставлення батьків, якби, якби, не, ну, якби батьки не хотіли, не хотіли не показувати цього, наприклад, але ставлення до слухняної дитини, ну, інше. Інше. Хоча, можливо, це десь є прикладом або поводом того, що дуже часто багато дітей навіть потім обіжаються, що от, до мене таке ставлення було, але ну, стоїть питання, чому таке ставлення до тебе було? Чому? Це дуже є важливо, ми маємо розуміти, що послух – це є річ, або те, що ми чуємо, це є дуже важлива річ. І від того залежить, наскільки ми маємо. І тому Боже Слово нам говорить. Боже Слово нам говорить, тож пильнуйте, як слухаєте. Взагалі слово пильнувати – це таке слово е, дуже цінне. І Боже Слово е, скрізь наповнене, наповненими цими словами. Пильнуйте, пильнуйте, пильнуйте. Пам'ятаєте, Ісус Христос, коли був в Гефсиманському саді, Він так само каже, пильнуйте. І сьогодні вже було згадано братом Андрієм про те, що ми маємо пильнувати в молитвах. І одне із пильнувань, що ми маємо робити, пильнувати ми маємо, як ми слухаємо. Друзі, я пам'ятаю свої такі роки шкільні або дитинство своє, коли після зібрання нас тато брав і ставив всіх рядок і казав, хто за ким проповідував. Ну і я вам скажу, що бувало таке, ну, що ми навіть не пам'ятали, хто за ким проповідував. Хто сьогодні на центрі на зміні?
Сергій? Питаєш братів, хто за ким проповідав. Цікаво, що вони почули сьогодні. Ну, бо вас більше, вас сім'я більша. Я своїх спитаю, Наталя, може, і навіть і не знає, бо десь там на шкілці. Але суть в тому, що дуже важливо в нашому житті слухати. І не просто слухати, але приймати це. Друзі, ми не завжди звертаємо на це увагу, але Боже Слово, воно по-особливому звучить на кожному зібранні. Я не знаю, чи ви це замічаєте, я не знаю, чи ви це помічаєте, але Бог по-особливому сіє багато доброго зерна для нашого серця. Для кожного Він сіє щось своє. І в твоєму житті в тебе є два вибори. Або прийняти це слово, і воно може впасти на добру землю у твоєму житті, або ти його не приймеш. Заглушиш різними клопотами, і плід не буде, плоду не буде. І тому хай Бог нам допоможе дійсно в тому, щоб ми у своєму житті пильнували, як ми слухаємо. Бог дає нам оцих дві годинки в неділю, дає годинку в середу, дає годинку в п'ятницю, дає годинку, хто їде в Ожидів, в четвер. Послухайте, ну це не просто дві годинки, які потрібно відсидіти. Це дві годинки, які даються нам для того, щоб ми накормили свою душу, для того, щоб ми щось почерпнули з зібрання і прийшли додому людьми, які щось мають. І знову ж таки, Боже Слово нам пояснює, що бо хто не має, бо хто має, то додасться йому. Хто ж не має, забереться від нього і те, що здається, ніби він має. Тобто виходить, що ця людина насправді сама себе обманює, вона нічого не мала. А їй здається, що вона щось має. І як я говорив, завжди говорю про те, що дуже прикро і дуже обідно. Не тоді, коли ти, тебе обманули. Ну, бо тебе обманули, ну, тебе обманули. А коли ти сам себе обманув, не прорахувався, щось десь не дорахував, щось десь зробив неправильний крок, або, наприклад, десь порушив правила, а і тут поліція зловила, обідно. І так порушив, знаєте, не спеціально. Бо як спеціально, ну то ясно. А так десь не спеціально, і тебе зловили. Багато є речей, які нас, які нас б'ють, які нас мучають тоді, коли ми самі зробили. І отут ми бачимо, що насправді Бог каже, що забереться від нього і те, що здається, ніби він має.
Друзі, ми зараз будемо йти до Бога в молитві. Я вірю, що Бог просто дасть нам зрозуміти, от на протязі цього зібрання, з чим я піду, чи я з чимось взагалі піду додому, чи я буду щось змінювати в своєму житті. Тому що я розумію, друзі, якщо я піду ні з чим, якщо я піду з ні з чим, ну то, ну то я піду з ні з чим. В моєму житті не буде ніяких процесів. Знаєте, коли зерно посіяне в землі, воно починається якісь процеси. Йде волога, воно набухає, пускає кілець, починаються якісь процеси. Ну, але якщо всередині нічого не посіялось, то і ніяких процесів не буде. Тому, друзі, це є дуже цінні речі для нас. Боже Слово каже, пильнуйте, як слухайте. І я вірю, що сьогодні, як ніколи, це слово стосується кожного з нас. Ми маємо пильнувати, як ми слухаємо. Це дуже і дуже важливо. І крім того, що ми маємо слухати, ми ще маємо так робити, як Боже Слово нам каже, як Бог нам каже. І коли ми ці речі будемо у своєму житті, за ці речі переживати, ці речі робити, Бог дійсно нас благословить, і ми будемо людьми тими, які щось мають. А знаєте, ті люди, які щось мають, ті мають і чим поділитися. Ті мають і чим поділитися. А ті люди, які мають чим поділитися, вони мають радість, вони мають благословіння у своєму житті. Тому що коли ти ділишся, коли ти ділишся тим, що ти маєш, і навіть деколи тим, що ти не до кінця маєш, Бог дає в серці якусь особливу радість. І я знаю, про що це. Тому хай Бог благословить нас, ми зараз будемо молитися про те, щоб Бог нас благословив, щоб нас підтримав на цей тиждень, щоб дійсно був з нами. І знаєте, оце, про що говорив Саша, що наше життя, воно як пар, на хвильку з'являється, а потім зникає, це дуже цінна річ. Це одна із моїх таких любимих проповідей на похороні. І я знаю, що сьогодні не похорон, але попри те все Боже Слово нам говорить, що життя наше як пар. На хвильку з'являється, а потім зникає. І дуже прикро буде, коли ти проживеш купу років, а потім зрозумієш, що ти нічого не маєш. Що ти нічого не маєш. І тому від того, чи ти будеш щось мати, чи не будеш мати, залежить твоє слухання. Залежить те, наскільки ти будеш чути Боже Слово, слухати Його. А що це означає слухати? Це виконувати.
Слухати – це означає виконувати. Якщо ти почув, що так, що потрібно молитися кожен день, роби так, і ти будеш благословений. І ці благословення, які в тобі, вони можуть передатися комусь іншому. Знову ж таки, не відкладаймо на, на завтра, на з понеділка, тому що це найгірший самообман, який може бути. Найгірший. Найгірший. Сьогодні написано, не роби затверділим серцем. Сьогодні, як почуєш голос, треба йти до Бога, до Ісуса Христа. І навіть те, якщо ми просиділи це зібрання, і, і в кінці почули тільки мене, а решту нічого не почули, або і мене не, не до кінця почули. Ну, знову ж таки, ми тоді ігноруємо Божим Словом. Ми тоді його не чуємо, не слухаємо, і тоді ми не маємо поваги до того, що Бог говорить до нас. А якщо ми не маємо поваги, то ми стосуємося до тих людей, яких буде забране і те, що ніби здається людина, що вона має. Ми зараз будемо молитися. Якщо, знову ж таки, ви хочете, щоб за вас помолилися, можливо, хтось є на цьому зібранні, ви хочете покаятись, примиритися з Богом, або, можливо, у вас є якісь тяжкі моменти, які ви переживаєте, ми за вас можемо помолитися. Зараз давайте встанемо на свої ноги, будемо молитися. Хто має бажання, щоб за вас помолилися, ви можете вийти сюди наперед.